Представник Трампа генерал Дрісколл на закритій зустрічі в Києві попередив європейських дипломатів, що Росія вийшла на такий обсяг виробництва далекобійних ракет, який дозволяє їй не тільки регулярно застосовувати їх по Україні, але й накопичувати запас. Про це пише New York Times з посиланням на дипломатів, які були присутні на зустрічі. За словами двох західних чиновників, саме ця теза стала центральною у зверненні Дрісколла про необхідність для України якомога швидше укласти мир з Росією. Він заявив, що Москва будує ракети швидше, ніж встигає їх запускати. Дрісколл додав, що врегулювання потрібно якомога швидше, тому що наростаюча ракетна загроза може завдати Україні нищівного удару і потенційно вийти за її межі. Європейські дипломати, які були присутні на зустрічі, визнали ситуацію тривожною. Джерела підкреслили, що саме цифри про зростання ракетного виробництва Росії і ризики для української ППО справили на європейців найсильніше враження. Тепер вони, ймовірно, готові підтримати мирний план Трампа, який до цього критикували.